Дорогі дівчата, майстрині рукодільниці, усі, хто завітав на мій канал, сьогодні хочу вам розповісти про таку чудесну схему. Тут 4 віночки, 4 сезони. Кожний віночок приблизно 100 на 100 хрестиків. І кольорів тут більше 100. Тобто цю схему можна вважати багатоколіркою. Ну, якщо вишивати всю. Зразу, поки не забула, хочу запитатися у вас таке. Можливо, хтось із вас знає, як правильно називається ця схема, хто її автор і де її можна купити. Де можна купити оригінальний набір, якщо такий існує. Мені ця схема дісталася, попала на очі у Фейсбуку, у групі безкоштовних схем дуже поганій якості. В такій якості, що не те, що по ній вишити, а навіть перебрати було дуже складно. Я все ж таки перебрала, але продовжувала шукати оригінальний набір. Скажу чому? Тому що це квіти. На мою думку, із мого невеликого вишивального досвіду, квіти – це найскладніша у підборі кольорів, найскладніші у підборі кольорів схеми. Трошки колір якийсь трошки світліший, трошки темніший, і квіти втрачають свою красу. Тобто вони стають такими пласкими, неподібними на живі, а хочеться, щоб був достойний результат. Тому я і шукала оригінальну схему, ну, як ви розумієте, не знайшла. Знайшла перенабір. Думаю, що він був правильний, тому що результат мене дуже потішив. Я вишила на сьогодні два віночки. Розкажу спочатку про літній. Літній мені сподобався найбільше. Власне, він мене привабив з оцих всіх, які тут є, зима, літо, весна і осінь. Літній найкращий, на мою думку. Вишивала його минулого року за кордоном. І ця вишивка мене повертала не те, що в Україну, а в моє українське дитинство. Тому що майже всі квітки, які тут зображені, були у моєї бабусі на грядках. Напевно, і таке було і у вас. Можливо. Почала я вишивати соняха.
Це було найпростіше. Цікаво було вишивати оці зернятка. Не думайте, що тут два кольори, тут їх як мінімум 4. У всьому цьому віночку 100 на 100 хрестиків 51 колір. Далі йде люпин, який, звичайно, ріс десь там у бур'янах. Тут мішанина. Не пам'ятаю скільки, але не менше 5 оцих бузкових кольорів. Про троянду не буду зараз розказувати, розповім пізніше. Дуже мені подобаються оці братчики. У бабусі на стежці між городами росли тоді такі, тепер я їх не бачу. Росли такі братчики, вони такі були дрібненькі, але квіточка була точно така. Далі настурція. Да, що вам можу сказати про настурцію? Настурція була висіяна моєю бабусі, і я дуже підозрюю, що вона лікувальна. Не знаю, від яких хвороб настурція допомагає, але моєї бабусі всі квіти, які були на городі, були лікувальні. Настурція ця, зверніть увагу, вона така має глибину. Не плоска квіточка, а така глибока. Видно, і хто знає, як виглядає настурція, вона так більше на лілію подібна, маленьку. Далі йдуть майори. А майори – це взагалі чудо. Тут, власне, коли я перебирала схему, найбільше сумнівів у кольорах, які я там побачила на поганій схемі, це були оці майори, тому що тут дуже всі подібні кольори, але вийшло тут красиво. Ви бачите, не знаю, чи камера передає, але квіти таке здається, що вони дійсно об'ємні. Далі йде, я думаю, що це цвітний горошок. У моїй бабусі була фасолька. Ну, як же без ромашок? Тут є ромашка, тут ромашка. Отакі городні квіти тут зображені. Український, пчілка наша, трудяшка. А про троянду розповім окремо чому. Тому що троянда мене просто заворожила. Вона така красива, що коли я її вишила і вишивала ось так от далі, то мені кожен раз погляд до неї повертався. Я не знаю, чи ця камера передає. Дуже хотілося б, щоб камера передала вам це. Листочки ці такі об'ємні. А я так вишиваю, вишиваю, потім думаю, як же ж гарно, як же ж гарно. Тобто насолода від вишивання цього віночка була неймовірна. І результат мені дуже подобається. Подивіться ближче. Не знаю, Побачите ви те, що бачу я, але абсолютно я раджу цю схему до вишивання. Що я не вишила, ви знаєте, я завжди щось міняю у схемах. Ну, тут зміни незначні, тут я просто не вишила напис. Напис Summer. Не сподобався мені той шрифт. Взагалі я щось не схильна коло квіток вишивати якісь написи, а шрифт мені здавався якимось агресивним. Мені здається, що і так гарно. Віночок чудесний. Я його вишила, привезла додому. Оформлення, бачите, яке в мене. Можна вважати, що це без оформлення, тому що найпростіша, найпростіша рамочка, яка може бути. І насолоджуюсь цією красою. Другий віночок, який я вишила, це був зимовий. Зимовий віночок. Не дуже я хотіла його вишивати, тому що думала, що мені буде скучно вишивати оцих неймовірну кількість зелених кольорів. Тут в цьому віночку кольорів менше, ніж у літньому, проте десь точно більше, ніж 40. А зелені кольори виявилося, що не так страшно. Ну, по-перше, що тут не тільки зелених є багато, тут і червоних декілька, і коричневих. Оці шишечки, тут 4 чи 5 кольорів, отакі шишечки, червоні квіточки, які, о, не знаю, це не квіточки, ягідки, які чомусь, я не знаю, як вони називаються, але вони є у всіх новорічних вишивках. І оця квітка, немає поняття, що це за квітка, чому вона в зимовому віночку. Тим не менше, вишивати, як я вже сказала, було не нудно, і результат мені сподобався. Подобався мені результат до тої пори, поки я не спробувала його оформити, цей віночок. Коли я хотіла оформити в таку саму рамочку, як літній віночок, а виявилося, що вінок не круглий. Не така велика там різниця між довжиною і шириною, всього лише декілька хрестиків, але середина була призначена для напису слова зима, winter, і тому вона була не кругла. І це ще більше змінювало форму віночка візуально на овал. Не знаю, чому мене це дратувало. Тому я вишила цей віночок влітку, і схема чекала, поки я щось придумаю, як її оформити. В результаті я пробувала різні варіанти. Нічого мені особливо не подобалося. Зараз вже тягнути нема куди, зима за вікном. Не те, що не за горами, зима за вікном, Новий рік скоро.
То я дошила декілька хрестиків ось тут. Там буквально на 2-3 хрестики, декілька хрестиків внизу. 2 чи 3 хрестики, тобто гілочки такі вишила. Такі самі гілочки я вишила в цьому всередині віночка. Ну, але ці гілочки, знаєте, ті, що сама придумала, не мають якогось такого живого вигляду, тому я вишила такі сніжинки. Десь у мене вони під руками знайшлися, і тепер мені дуже подобається. Тепер мені цей віночок подобається неймовірно, і навіть оцей віночок, який мені раніше подобався більше, літній, вже не такий гарний виглядає, як зимовий. Можливо, така пора року. Обидва вони прекрасні. Обидва прекрасні віночки. Ви бачите, зимовий віночок я оформила у п'яльця. Планувала і літній переоформити, але думаю, що не буду цього робити. Скоріше, насправді це мала би бути пара. Не знаю. Не знаю, чи варто переоформляти літній віночок також у п'яльця. П'яльця – це найдешевше, що може бути у оформленні. Коштують вони там чи 130 гривень, розмір їх 20 з половиною на діаметр, 20,5 сантиметрів. А віночок вийшов, я вишивала на 14-й канві, це вийшло 18,5 сантиметрів, так що п'яльця чудесно підійшли. Просто оформляти в п'яльця. Отакі в мене два віночки. Напевно, все у мене на сьогодні, окрім побажання. Що нам можна усім побажати? Мирної України, перемоги, щасливого Нового року. До зустрічі на моєму каналі.